Так, засідання земельної комісії до сесії декілька в нас питань, загальна кількість питань 14. Всі ознайомилися, вивчили питання. Є запитання по якихось питаннях?
Нема.
Пропоную голосування поблочно. Хто за те, щоб провести голосування поблочно, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались, немає. Блок номер 1. Про надання дозволу на розробку детального плану території. 5 питань. Є запитання? Немає. Хто за, прошу голосувати. Проти, утримались, немає. Блок номер 2. Про затвердження проекту землеустрою земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється. З 6 по 11 питання земельні ділянки біля будинків. Питання є?
Нема.
Немає. Хто за, прошу голосувати. Проти, утримались, одноголосно. Блок номер 3. Про затвердження землеустрою щодо інвентаризації земель. Надавали дозвіл на інвентаризацію. От, людям тут, підприємствам. Є запитання, заперечення?
Нема.
Хто за, прошу голосувати. Проти, утримались, немає. І різні питання.
Одне.
Одне питання про внесення змін до рішення нашої сільської ради про інвентаризацію будівництва для землеустрою. Це за межами ПКВС, там для нерпіївських підприємств. І нема заперечень, запитань. Якщо немає, хто за, прошу голосувати. Проти, утримались, немає. Доповнення, якісь запитання є?
Нема.
Немає. Засідання комісії закінчено. Дякую за участь.